Повертаємося, власне, з тим, щоб зрозуміти, а що там на північних болотах відбувається. Бо там, наприклад, попи, ось клірик Івано-Вознесенської єпархії, це Російська православна церква, в яку ще якісь не зовсім розумні українці продовжують ходити. Так оце ієромонах Макарій сказав, що немає нічого плохого в тому, щоб произвести, ну, тобто користь людям і освятити балістичні ракети. Це ті ракети, які прилітають по наших містах. Це про цей антисвіт. І ми будемо говорити з Вадимом Денисенком, політичним експертом, новому політиком. Пане Вадиме, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Читаєш таких кліриків і руки <laughs> опускаються.
Пане Вадиме, от ми опускаються. А в нас ще інше питання. Ну, от в будь-яких таких державах, таких утвореннях, як Росія, там в них влада як передається? От від царя до царевича і так далі. А в нашого царя самопроголошеного нема сина. І що будуть далі робити? От царівну призначать чи кого?
Ні, ну у нього син є, але синові зараз скільки там, 12, по-моєму, років, чи 11, тобто він ще зовсім маленький.
Ага.
<clears throat> Ну, 10-11 років, я забув зараз точно, скільки йому років.
Але Путін вперше заговорив про наступника, такого не було.
Ну, власне кажучи, ну, він вперше
Раніше вважалось, що буде жити вічно і правити вічно.
Ну, він справді хоче жити вічно і правити вічно, але справді він вчора вперше взагалі в своїй політичній історії заговорив про наступника, політичного наступника, але б заговорив традиційно в своєму стилі. Що він сказав? Він сказав, що я весь час, ну це дослівно, я весь час думаю про свого наступника, і, напевне, буде обрано кілька людей, ну і серед них, по суті, буде проводитися кастинг. В перекладі на людську мову: я не збираюся йти зі своєї посади, але запускаю процес, скажімо так, перевірки з однієї сторони на вшивість еліт. Чому це відбувається? Тому що, звичайно, в цей момент, коли він говорить про те, що він думає про наступника, почнуться певні рухи в елітах. З іншої сторони, те, що буде обрано кілька чоловік, ну це, в принципі, можна не сумніватися, що процес буде довгий, процес буде затягнутий і ніякого наступника найближчим часом ми не побачимо. В принципі, подібні трюки робили до нього достатньо багато диктаторів. Тобто тут можна згадати, ну, класичний приклад – це Йосиф Сталін, який свого часу зробив заяву про те, що він стомився і він вирішив іти з своєї посади. І тоді на одному із пленумів ЦК всі члени пленуму почали одноголосно умовляти його залишитися і правити ними і далі. В принципі, подібний трюк проводив Мао. Мао, між іншим, мав призначених трьох наступників, і двоє з них <clears throat> були, якщо правильно пам'ятаю, розстріляні, а один достатньо далеко загримів в їхні Сибіри. Тому з цієї точки зору ні про якого наступника на сьогоднішній момент мова не йде. Мова йде виключно про ігри, які пов'язані з двома речами. Тобто, з однієї сторони, попри всю відсутність суб'єктності російського народу, росіяни реально, це соціологія нам показує, що більше 50% боїться, там майже 60% боїться, що Путін помре і не назначить наступника, і що ж тоді буде. Більше того, 30% приблизно, там 32%, якщо я правильно пам'ятаю, вважає, що насправді наступник є, але їм його не показують, бо ще рано його показувати. Тобто вони самі себе вигадують дурниці, яких немає. Але суб'єктність народу – це така історія. Більше, напевно, Путіна починає хвилювати те, що попри те, що ніякої транзиту влади на сьогоднішній момент немає, але еліти починають жити в логіці транзиту влади. І головна логіка на сьогоднішній момент – це величезний переділ майна.
Угу.
Тобто, щоб ми розуміли, за 2024 рік, за минулий рік, реприватизовано майна на 2,5 трильйони рублів або 250 мільярдів доларів. Просто щоб ми розуміли порядок цифр. І левова частка всієї цієї історії розподілена між сімома сім'ями. <clears throat> Це сім'я Чемезова, це Ростех, це Патрушев, це сільськогосподарські активи, перш за все, це Кирієнко, який курує Росатом, заступник глави адміністрації президента і відповідальний за внутрішню політику, це Сєчин, Роснефть, це брати Ротенберги і брати Ковальчуки, і Кадиров, але Кадиров умовно, тому що він востаннє отримував щось від реприватизації в 2023 році. В 2024 і 2025 роках він не отримав поки що нічого, і, ну, але умовно його можна додати до цих сімох сімей, які найбільше отримують. І, власне кажучи, от ця от логіка транзиту, вона вже запущена. І, судячи з усього, Путін реально параноїть з цього приводу, і тому він запускає цей процес перевірки на вошивість свого оточення.
Так, але якщо запустили от цей процес, та, в наслідник, назвемо його, то ви не допускаєте варіанту, що як запустили, так і можуть спинити його? І я тут зараз питання теоретичне. Віктор Пелевін, російський письменник, колись про це написав, тепер він десь мовчить, не знаю, може іноагентом зробили. Але про те, що в принципі можна такого собі зробити вічного цифрового колективного чекіста Путіна, який переживе ще там 15-20 Поколінь, та, і буде правити вічно, бо він буде жити віртуально, а це тепер дуже легко зробити, як то кажуть, ші в помощь, сказали би в РПЦ, та, штучний інтелект, і все, і далі картинка, і може бути такий варіант, от, колективні чекісти вирішили, що вони такі доведуть до абсурду це.
Ні, це неможливо. Тобто, з моєї точки зору, це звичайно красива історія, це справді <clears throat> красива метафора, але в реальному житті це неможливо, тому що смерть людини такого рівня приховати неможливо, і попри наявність ряду двійників, ніхто ні на якого двійника ставити всерйоз не буде.
Угу.
Тобто, в принципі, це призведе до того, що реально почнуться достатньо серйозні бродіння як серед еліт, так і, можливо, навіть серед народу.
Все-таки на низькому старті перед цією операцією «Наслідник», але тут треба зараз ще буде їм пережити і істерики, і чергове побєдобєсія, воно в них ювілейне, і довкола нього якось достатньо нервово, якщо вони такі уверені в собі.
Тому,
Якщо їм головний комуніст Китаю сказав: тілом прикрою, буду там на Червоній площі 3 дні буду захищати. Якщо туди приїдуть офіційні представники НАТО у вигляді опасного інтелектуала Фіцо, то для чого так багато істерики довкола цього побєдобєсія на 9 травня в Москві?
ну, ви розумієте, що це насправді сором на весь світ. Тобто, реально, все, що зараз демонструє Путін, він демонструє свою слабкість і він демонструє свою, <clears throat> те, що російською мовою називається уязвимость. В даному випадку проблема ж не в тому, що українські дрони будуть йти на Червону площу. Я думаю, що Червона площа буде найбільш захищеним місцем в світі в найближчий час. Проблема в тому, що якщо, ну, Москва величезне місто, тобто якщо на околиці Москви вибухає якийсь із українських дронів, не можна не оголосити тривогу, не можна не попередити того ж самого Сі Цзіньпіня про те, що є така загроза. І це, звичайно, показує, наскільки Путін слабкий і наскільки він змушений на цей момент, в принципі, він змушений показувати свою слабкість. Тобто його заяви про перемир'я на 9 травня – це насправді прояв неймовірної слабкості, а не чого-небудь іншого. І це, звичайно, його дуже тригерить. Йому дуже неприємно, що він змушений демонструвати всьому світу, який він слабкий. Це таке, ну, глобальне приниження. Тобто, я думаю, що після <clears throat> Харківського прориву і після звільнення Херсона, можливо, це найбільше приниження, яке переживає Путін за час цієї війни.
Це в обличчі цілий світ розуміє те, про що ви говорите. А в Росії вони ж це представляють, як ми великі миротворці, і ми хочемо з нагоди такого величезного в лапках свята зробити трошечки спокою і трошечки тиші. Пане Вадиме, а я ще би повернулася, власне, до цього питання наступника, спадкоємця. А хто зараз насправді контролює оцей процес? Еліти чи Путін все-таки?
Ні, безумовно, Путін. Тема наступника до вчорашнього дня була не просто табуйована, вона була заборонена взагалі. Тобто будь-який прояв в розмовах, в будь-чому іншому питання наступника передбачав достатньо жорсткі політичні репресії. І тобто те, що про це заговорив Путін, говорить, ну, може говорити нам тільки про те, що в його голові збільшується певна параноя. І інакше я в всякому разі, ну, або він хворіє, в що я не дуже вірю, або <clears throat> це реально початок такої дуже серйозної, ну не початок, але посилення такої дуже серйозної параної всередині, в голові самого Володимира Путіна.
В Росії є такий суперпрестижний для еліти МГІМО, туди вони своїх дітьонишей відправляють. Вони навіть мають своє видавництво, Міжнародне отношення издательство. Вони випустили історію, альтернативну історію Литви. Я не знаю, бо історія Литви називається ця монографія. Передумову написав Лавров, сам їхній так званий міністр так званих іноземних справ. І там, в принципі, все логічно, що у Литви не було, це на території союзної Білорусі щось там зробили, а потім отторгли. Ну, так, це так я спойлер, короткий зміст. І заява зараз з боку Литви, це, в принципі, він каже, те саме, що вони говорять, що українців нема, не було і бути не може. Тепер виходить, що литовців не було і бути не може. Наскільки зараз, от на цьому етапі, коли вже запустили і операцію «Транзит власті» і все інше, наскільки Росія готова справді не на словах, а на ділі, наприклад, піти, наприклад, на країни Балтії?
Вона не піде ні на які країни Балтії, <clears throat> і нічого подібного не буде. Тобто я не вірю ні в які сувалкські там коридори і подібні речі. Поки існує війна в Україні, в принципі, у них немає фізичних сил для того, щоб воювати на два фронти, тому що як би там не було, але поки ніхто не знає і не хоче перевіряти п'яту статтю НАТО. Тому з цієї точки зору, я думаю, що все це, звичайно, погрози. Чому, між іншим, була обрана Литва, а не Естонія? Тому що литовці мають Розірвані, по суті, дипломатичні стосунки з Китаєм, і, в принципі, вони розуміють, що росіяни розуміють, що Литву можна тригерити саме такими речами, знаючи, крім всього іншого, що це може сподобатись китайцям.
Угу.
Але ні про які воєнні дії на сьогоднішній день мова не може йти, з моєї точки зору.
Пане Вадиме, дякуємо вам за аналіз. Вадим Денисенко, політичний експерт і журналіст, був в нашому етері про те, що Путін вперше, насправді вперше заговорив вголос про те, що розглядає кандидатури, розглядає, дивиться, хто може очолити країну пізніше, після нього. Але це лише от такий момент. Ми подивимося, кастинг запустили, суспільство начебто вже давно про це думає, але поки живий цар, насправді ніхто не може замість нього перейняти його трон.